Як вирішилось питання стосовно п'ятого Хорольського тупика?
П'ятий Хорольський тупик. Що у нас там було?
Це коли до вас на прийом приходили люди.
Які питання? Да, е, к- які ото мене матюкали там, що я.
Так, так.
Е, дивіться, е, от я взяв е, Google в помощь називається, да?
Мгм.
Е, вирахував, е, на жаль, на жаль, десь в мене є, я ще швидко не знайду. А скільки зайвих метрів е, було потрібно пройти, ну, якщо йти в обхід, як передбачено е, спочатку, десь вийшло в мене двісті сорок, так немало. Але власника, який, ну, мав, да, ну, от нам не вдалося домовитися, щоб вони зробили стежку. Е, По-перше, вони його пл- планують перекваліфікувати під е, заклад дошкільної освіти. Е, Вони скаржаться на те, що там безліч наркоманів, таке інше. Але ми попрохали, і вони зробили там такий пер- переход е, на сходинки, да, там виклали там це е, мощення трохи зробили, щоб людям було зручніше обходити. І коли цей проєкт, е, їхнє будівництво буде завершуватись, вони ще продовжать там, ну, зручну зроблять тропинку, щоб люди обходили. А там, де була клініка Дмитрій, здається, так. От двісті сорок два метри — це різниця, або проходити через цю ділянку їм було, або обійти ще два дома. Або три. Мабуть, три. Тобто я показував плани, от в мене от просто десь вже років п'ять-сім у мене є папочка, і там всі ці будинки в рядочок, вони намальовані, коли ще їх не було. А землі, землі були розподілені, я не знаю, ще, мабуть, навіть не в двохтисячних, мабуть, раніше. Тобто це повністю е, земельні ділянки людей. Тоді, коли планували, ну чомусь не позал-, не залишили там прохіди між цими ділянками, да? Ну, вважали, що нема для кого. Тобто це виключно для мешканців Автокразівського, не, не потурбувались. Там є два проходи, які передбачені, але вони там майже всередині. А біля крайочку, як ця була будівля, їх там не було. Ми спробували, я неоднократно там спілкувався особисто з власниками. Е, прізвище, здає, ну, не надо вам то прізвище, да, там, а, ті, е, там дві дівчини, які володіють цими земельними ділянками, де активне будівництво йде, ми і так, і так їм пропонували і конфігурацію змінити, щоб вони дали прохід. Ну, не вдалося, як би мовити.